Рютте розкритикував підхід Росії до мирних переговорів з Україною. Прислали якогось історика. У Держдепі кажуть, що США зупинили не всі поставки зброї Україні. Частині посадовців США не сподобалась зупинка постачання зброї Україні. У Данії вже восени може початись виробництво української зброї. Оборонний завод в Іжевську зупинив роботу після ударів українських дронів. Навіщо Кремль на переговори відправив не дипломата, а історика? Це жарт чи стратегія? Яку зброю США таки продовжують надсилати Україні? І чому саме її не зупинили? Хто у Вашингтоні наважився піти проти рішення про замороження допомоги? І що за цим стоїть? Чому саме Данія вирішила вже восени почати виробництво української зброї? Що їй це дасть? Як українські дрони дістались до Іжевська? І чи це тільки початок ударів по російському ВПК? Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Раніше і зрозуміліше за інших. Все, що треба знати сьогодні. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Марк Рютте, нещодавно призначений генеральний секретар НАТО, відкрито розкритикував підхід Росії до мирних переговорів з Україною. У своїй заяві він звернув увагу на те, що Москва демонстративно ігнорує серйозність процесу, надсилаючи замість професійних дипломатів історика Володимира Мединського. За словами Рютте, в той час, як українська сторона делегувала на перемовини високопосадовців, готових до предметного діалогу про припинення війни, Росія відрядила людину, яка замість обговорення сучасних викликів вдавалася до лекцій про тисячолітню історію і роль Київської Русі. Такий підхід був охарактеризований Рютте як спробу відтягнути час, уникнути відповідальності і перевести розмову з реальної війни на ідеологічне виправдання агресії. Володимир Мединський – фігура, відома в російській політиці передусім як прихильник історичного ревізіонізму. У минулому він займав посаду міністра культури РФ і активно просував пропагандистське трактування історії, вигідне Кремлю. Саме він у 2022 році очолював переговорну групу Росії на переговорах з Україною в Стамбулі, які завершилися безрезультатно. Багато хто тоді відзначав, що російська сторона не мала реального мандату на укладання домовленостей, а Мединський виконував лише декоративну роль. Його виступи більше нагадували ідеологічну промову, ніж спробу знайти точки дотику з українською стороною. Заява Рютте є не лише критикою окремого епізоду, а й сигналом для Заходу. Росія не готова до справжнього миру, поки не змінить свого підходу. Генсек НАТО наголосив, що Захід має залишатися єдиним у своїй підтримці України, а також продовжувати тиск на Росію.
Санкціями, політичними діями та військовою допомогою. Переговори мають бути діалогом про майбутнє, про відновлення міжнародного права, справедливості і гарантій безпеки. І якщо одна зі сторін і далі намагається перетворити їх на історичний монолог, це свідчить лише про одне: Кремль боїться реального миру, який поставить крапку в його імперських амбіціях. Відомо про те, що у Держдепі кажуть, США зупинили не всі поставки зброї Україні. США справді не зупинили повністю постачання зброї Україні. Про це офіційно заявили у Державному департаменті. Йдеться лише про тимчасове призупинення окремих типів озброєння, зокрема систем ППО «Петріот», високоточних ракет GMLRS, артилерійських снарядів калібру 155 мм, а також ракет Hellfire і ПЗРК «Стінгер». Це рішення, як пояснили у Пентагоні, пов'язане з внутрішнім аудитом військових запасів США та зміною пріоритетів у зв'язку з потенційними конфліктами в інших регіонах, зокрема в Азії та на Близькому Сході. У Держдепі підкреслили, що Сполучені Штати не припиняють загальну військову допомогу Україні і підтримка триватиме. Це підтверджує, що стратегічне партнерство з Києвом залишається в силі, хоч і з певною корекцією підходів. Крім того, частина американських посадовців виступила проти замороження постачань, вважаючи, що це може негативно вплинути на обороноздатність України на критичному етапі війни. Українська влада висловила занепокоєння з цього приводу, викликала посла США до Міністерства закордонних справ і наполягає на якнайшвидшому відновленні повноцінних постачань. Відомо, що частині американських посадовців не сподобалося рішення адміністрації США щодо тимчасового призупинення постачання деяких видів зброї Україні. За даними західних медіа, зокрема The Guardian і Politico, незгоду висловили як представники Конгресу, так і деякі високопоставлені чиновники з Пентагону. Вони вважають, що такий крок посилає хибний сигнал союзникам і може заохотити Росію до активніших дій на фронті. Опозиція з боку частини посадовців пов'язана з тим, що Україна перебуває у вкрай критичному становищі, а зменшення поставок зброї з боку США загрожує її обороноздатності. Зокрема, зазначалося, що рішення ухвалювалося без належного обговорення з усіма структурами, які відповідають за військову співпрацю з Києвом. Деякі конгресмени вважають, що це суперечить національним інтересам США, адже послаблює позиції України і підриває довіру до американського лідерства серед союзників у альянсі. Водночас адміністрація пояснила паузу необхідністю поповнення внутрішніх запасів та переглядом стратегічних пріоритетів з огляду на напругу у Тихоокеанському регіоні та на Близькому Сході. Деякі критики в адміністрації та Конгресі також вважають, що пауза в поставках зброї Україні була прийнята під тиском політичної кон'юнктури, зокрема з боку оточення Трампа, який наполягає на зосередженні ресурсів на внутрішніх проблемах і стримуванні Китаю. Проте опоненти цього підходу наголошують, що така зміна пріоритетів підриває глобальну стабільність і може призвести до втрати України як стратегічного партнера. У Пентагоні та Держдепі точаться внутрішні дебати щодо майбутніх обсягів допомоги, а також щодо нових форматів поставок, зокрема через європейських партнерів. Частина посадовців закликає негайно відновити повноцінні поставки, щоб не допустити прориву Росії на ключових ділянках фронту влітку 2025 року. На тлі цього посилюється співпраця з такими країнами, як Німеччина, Польща, Данія, які готові виробляти або передавати Україні додаткові ресурси, поки США вирішують внутрішні суперечності. Водночас у самій Україні новина про скорочення американської допомоги викликала занепокоєння, і дипломатичні канали працюють над тим, щоб переконати Вашингтон переглянути рішення найближчим часом. Також у Данії вже восени може початись виробництво української зброї. Це частина нової оборонної ініціативи, погодженої між українським та данським урядами. За словами міністра оборони Данії Троельса Лунда Поульсена, проект стартує орієнтовно у вересні-жовтні і передбачає створення виробничої лінії для українських компаній на території Данії. Мета – виготовлення артилерії, дронів, ракет і протитанкової зброї для оперативного постачання на фронт. У межах так званої данської моделі Данія інвестує 1,3 мільярда євро, частково використовуючи заморожені російські активи. Це дозволить не лише збільшити обсяги допомоги Україні, а й посилити власну безпеку. У разі ударів по данських підприємствах автоматично активується захист Альянсу. Такий формат співпраці також зміцнює позиції українського військово-промисловий комплексі, дозволяє створити експортну базу зброї в Європі. До ініціативи можуть приєднатися Канада, Швеція, Норвегія і Ісландія. Якщо проект стартує за графіком, це стане важливим стратегічним проривом у євроатлантичній підтримці України. Натомість українські дрони завдали удару по оборонному заводу в Іжевську, Росія, внаслідок чого підприємство тимчасово припинило роботу. За попередніми даними йдеться про завод «Купол», один із ключових об'єктів ВПК РФ, який виробляє зенітні ракетні комплекси типу ТОР та інші компоненти ППО. Після атаки було зафіксовано значні пошкодження інфраструктури підприємства, зокрема складських і технологічних приміщень, що спричинило перебої в виробничому циклі. Атака стала можливою завдяки використанню українських дронів «камікадзе» далекого радіусу дії, ймовірно, вітчизняного виробництва. Це один із найдальших ударів по російському тилу за весь час війни. Іжевськ знаходиться приблизно за 1200 кілометрів від лінії фронту. Російські джерела намагалися мінімізувати масштаби інциденту, але відео з місця подій і супутникові знімки свідчать про серйозні пошкодження. Цей удар є частиною нової стратегії України – виведення з ладу підприємств, що виготовляють або обслуговують зброю, якою атакують українську територію. Це не лише завдає економічного удару по військовому бюджету російських агресів, а й змушує Москву перерозподіляти ресурси на захист тилових об'єктів. Така тактика, на думку аналітиків, демонструє зростаючі можливості українського ВПК І здатність діяти вглиб території ворога. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!